Сьогодні ми згадуємо цю людину, яка багато зробила для України, для української церкви. Ви можете сказати, почитавши історію, а як? Адже ж він нібито нічого такого реально не зробив. Але його духовне благословіння і молитва до Господа, вона дала дуже багато для нас, для України. Апостол Андрій першопокликаний, первозваний, син Іони, рибалки. Рибаки в час вони були, можна так сказати, неосвіченими. Тобто той рівень, який повинен був знати кожний єврей, він знав на тому рівні, що таке закон, що вимагає закон єврейський. Але щоб він досконало знав священне писання, він не знав його. Він був брат Симона, тобто Петра, рідний брат Симона Петра. Тому він першопокликаний. В Євангелії від Іоанна якраз розповідається про те, тоді, коли Господь наш Ісус Христос прийшов до Іоанна хреститися на річці Йордані, і апостол Андрій почув, як сказав Хреститель: «Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу». Апостол Андрій був учнем Іоанна Предтечі. І після того, як хрестився Ісус Христос, апостол Андрій пішов за ним і став його учнем. І потім він приходить до Симона і каже: «Симоне, я знайшов того, про кого говорять все, весь Старий Завіт, все Писання, про кого говорить, іди». І він привів Симона, тому він першопокликаний, первозваний. Він був з Ісусом Христом, з апостолами, з учнями, весь час ходив з Ним, з Христом, бачив все життя Христа, всю проповідь, всі великі чудеса. Він після того, коли Христос постраждав, він бачив страждання Спасителя, Він бачив Воскресіння, Вознесіння Ісуса Христа. І після того Господь благословив апостолам перебувати в Єрусалимі, коли Він зійшле з неба Утішителя, Духа Утішителя. І Дух Святий, коли зійшов на апостолів, вони по жеребу, кожний кинув жереб, хто в якій частині світу мав проповідувати. І він проповідував на сході. Є священне передання, де розказується, що апостол Андрій Первозваний був отут частина якраз оцієї землі, що йде Миколаїв, Одеса, Крим. Оця частина. Дійшов до гирла річки Дніпро і сказав: давайте попливемо туди вище, подивимося, який там народ живе. Дуже важко було йому проповідувати, дуже важко, тому що тут язичництво настільки було сильне, що тільки, дивіться, перше сторіччя і потім 10-те сторіччя, тільки в 10 сторіччі князь Володимир хрестив Русь. Виявляєте, скільки століть? Але коли вони приплили на те місце, де зараз є Київ, і він зійшов на гору, помолився, поставив хрест і сказав: на цьому місці засіяє велика благодать, і ця земля буде дуже благословенна Богом. І в нас сьогодні так є, ви ж подивіться. Ми проїжджаємо села, міста, повно храмів. І православні, і греко-католицькі, і римо-католицькі, і протестанти, повно храмів. Віра засіяє, так він сказав, віра засіяє великою благодаттю на цій землі. І отам, де він поставив хрест, там зараз стоїть Андріївська церква в Києві. І що важливо, його молитва, благословіння, вона сьогодні здійснюється Божою благодаттю в нас на нашій землі. Найбільше святих, які є по всьому світу святих, мощів святих є в нас в Україні. По світу немає, в нас в Україні. Що ще? Апостол Андрій, ім'я Андрій перекладається на нашу мову мужність, мужний, сильний. Сьогодні нам треба цієї мужності. Сьогодні нам треба тієї сили. Адже тоді, коли він вже плив і проповідував В Римській імперії, в місті Патарі його піймали і засудили на розп'яття. І він сказав: я не можу бути розп'ятий, так як Ісус Христос, я недостойний. Його на ікс-образному хресті розіп'яли. І будучи на хресті, він проповідував, що навіть керівник того міста сказав: та заберіть його з цього хреста, заберіть, бо тому що він розп'ятий проповідує ще більше, як тоді, коли він ходив і проповідував. Бо люди слухали і наверталися до віри. І коли прийшли його знімати, він помолився і попросив: Господи, забери мене до себе. І помер на хресті. Нам потрібна сьогодні мужність з вами. Ця мужність апостола Андрія, адже коли він приплив сюди, мені здається, що тут, спілкуючись із язичниками, в нього було багато проблем, багато противу. Нам сьогодні потрібна мужність і сильна молитва і віра за нашу землю, за українських воїнів. За те, що ми щоб були всі єдиними. Ви візьміть всю історію українського народу. Ми перемагали і дуже перемагали всіх ворогів. Адже тоді, коли ця нечисть прийшла на нашу землю, можна сказати, ми палками відбивалися від них. У нас зброї не було. Ми відбилися, правда? Чому? Дух сильний в нас був. Ми об'єдналися. І тому сьогодні нам треба дуже сильної мужності в молитві, сильної мужності в вірі, щоб ми були єдині, щоб Господь нас об'єднав, щоб оце все, що зараз у нас є, пройшло очищення, і ми лишилися великим, який буде славити Господа в кожному храмі, який в нас є. У нас, якщо об'єднати всі храми України, то, я думаю, буде поза 50 тисяч храмів. 50 тисяч парафій. Якщо всіх об'єднати, я маю на увазі всіх, в єдину церкву. Поза 50 ніде такого немає. Ви дивіться, Росія, яка велика, та там 13 тисяч православних храмів. 13 тисяч. Якщо в нас всіх об'єднати, в нас буде 28 православних. Православних тільки. Тому мужність. Апостол Андрій Первозванний, мужність. Беремо собі за приклад його. Беремо його віру за приклад.
І стараємося передавати іншим. Це не тільки ми, передавати іншим. І якщо ви бачите, що хтось нарікає, що хтось каже, о, там Єрмак. При чому тут Єрмак і все інше? Тут справа не в імені чи прізвищі когось, справа в нашій вірі з вами. Ми будемо старатись об'єднуватись, ми будемо робити все для того, щоб наші діти, внуки і правнуки жили щасливими тут, на нашій українській землі. Що важливо? Оце дуже важливо. Але Христос сказав, по вірі вашій дається вам. Тому віра і молитва. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, в суботу, 6 грудня, у нас ще одне велике свято святителя Миколая. Так що вже потрібно співати, хто-хто Миколая любить. Щоб Миколай не приніс вам різочку, а подаруночок. В цей день у нас дві літургії. Перша святкова в 6:45, друга святкова о 9 годині вранці. Слава Ісусу Христу!